Вітаємо! З випуском новин від 18 липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Майже рік з наших випусків новин ви чуєте та бачите, як не треба вчиняти, які ваші протиправні дії можуть нести за собою відповідальність перед прописаними законами. Нагадаємо для тих, до кого не дійшло навіть з 10-го разу. Розпивання алкоголю в громадських місцях заборонено, так як і перебування в них в стані сп'яніння.
Чего в таком стані лежал? А? Было друга.
Дружба то добре, і друзі пізнаються в біді. Та ви чомусь йдете в такому стані один. В бажанні відпочити від важких робочих буднів чоловіки беруться за пляшку. І все б нічого, та ви розпиваєте на очах у всіх.
Після праці вдома вживаємо.
Дивіться, стаття 178 розпивання на балконі або алкогольний напій в громадському місці.
Про відповідальність перед своїм власним здоров'ям також не забуваємо.
Отравился алкоголем. Скорую надо?
Не, он нормально стоит.
Спіймавшись на гачок зеленого змія одного разу, можете стати його здобиччю назавжди.
Все, живы, здоровы, помощь не нужна, да вам?
Аби такі антигерої якомога рідше потрапляли під об'єктиви камер працівників муніципальної варти, патрульні моніторять об'єкти торгівлі, що відпускають алкоголь.
Муниципальная варта делает обход Кутузовского магазина. При нас выбросили алкогольные напои.
Магазин «Асорті». Наразі правопорушників немає, людей з алкогольними напоями немає. Патрулюємо далі. Майданчик за трьома ліхтарями. А людей з алкогольними напоями немає.
Поступим так, чтобы больше тут не собирался контингент. Еще раз будут собираться, мы уже приезжаем с органами. Добре?
Наголошуємо на тому, що у працівників муніципальної варти за правило проводити і роз'яснювальну роботу щодо неприпустимості точкам торгівлі ставати осередком пияцтва та дебоширства.
Ніхто не вживає алкогольні. І також продавчиня пояснює, що алкогольні напої продаються тільки до 21:30.
Якщо того вимагає ситуація, аби закріпити домовленості з представниками точок торгівлі алкоголю, патруль муніципальної варти робить огляд таких злощасних місць регулярно.
Приїхали трішки пізніше перевірити магазин по вулиці Портовій. Після нашої бесіди сьогоднішньої люди все зрозуміли.
Реагуючи на виклики, муніципальна варта намагається, по-перше, вислухати обидві сторони конфлікту, по-друге, його врегулювати, наскільки це можливо.
Жалуйся соседям, зачем кипиш?
Ну прям зірки тіктоку. Та славити Україну треба добрими справами, а не розпиванням на ганку магазину та ще й хуліганством.
Ты что, тикток снимаешь?
Слава Україні!
Жоден з ваших запитів не залишається поза увагою та реагуванням муніципальної варти, бо ми працюємо для всіх загалом і безпеки кожного.
Зараз ми стоїмо, спілкуємося коло магазину «Гном». Будемо пільнувати за цим закладом далі.
Обіцяли – виконуємо, бо так тривати далі не може.
Распивающие напитки спиртные, слабоалкоголки не обнаружено.
Рейди патрульних муніципальної варти несуть не тільки викривальну місію, аби схопити порушників на гарячому, а й профілактичну роботу. І молоде покоління тут завжди знаходиться в центрі уваги.
Алкоголь не розпиваєте?
Ні.
Залишилося 45 хвилин до комендантської години.
Ми встигнемо. Да, ми зараз уже входимо.
Встигайте. Підйом і додому.
І якщо б всі, хто затримався, завчасно поверталися додому, не було б наших нічних героїв, що йдуть від кума, від свата, від брата вже з настанням комендантської години.
Кума домой провожал.
Знаєте, що комендантська година зараз?
Знаю.
Ну, чому гуляєте по місту?
Заговорився з дівчиною.
Ну а про золоте правило наявність документів за будь-яких умов у військовий час навіть не обговорюється.
Так как у вас документов нет, сейчас вас проверят по базе данных и примут решение.
Піший патруль муніципальної варти 24/7 несе службу вулицями міста. Громадська безпека понад усе.
Сквер Михайлівський. На годиннику 20:30. Все тихо.
Центр міста, собор. Патрулюємо.
Вечірній патруль вимагає від вправних захисників спокою та збереження тиші в нашому місті особливої пильності, навіть під звуки повітряної тривоги.
Вечірнє патрулювання по околицям нашого міста.
Парк Горького. Все тихо.
Як виявляється, в нашому місті можна скуштувати крафтове пиво. Один бокал – 10 тисяч доларів. Ще й не смачне, та так, на любителя. А потім вимагати гроші за неякісний товар. Не знали?
Администратор Юля, 10 тысяч долларов. За бокал пива, который я выкинул в лиман.
Гадаю, всі все зрозуміли. Муніципали та поліція пояснила і все заявнику. На жаль, не завжди вільне дозвілля громадян завершується тихо. На жаль, і досі є ті, хто конфлікти вирішує нецензурною лайкою. І ще гірше, коли сам конфлікт через мову агресора і відкрите небажання йти на поступки. Так, війна не увійшла особисто в ваш дім. Та запитайте у тих матерів, дружин і дітей, військовослужбовців, що полягли на передовій. Гадаю, відповідь буде красномовнішою за вашу. Та, на щастя, є ті, хто бачить реальні кроки працівників муніципальної варти, направлені на безпеку нашого міста.
Какая красота с вашей муниципальной вартой. Так ребята работают. У нас тихо, спокойно. Ну, и они ходят, проверяют. Такие молодцы. Мы спокойно спим. Они нас защищают.
Молодцы, ребята, молодцы. Працюють.
Аби вулиці міста були зручними для руху усіх учасників дорожнього руху, інспектори муніципальної варти продовжують рейди, де фіксують факти порушень.
Муніципальна варта буде виписувати на всі ці машини попередження.
Не стійте в зоні дії знаків, забороняючих паркування, зупинку, і попередження вас омине.
Под знаком стоїть, стоянка, остановка запрещена.
Стоїте в зоні дії знака.
А, бачу, вибачайте, зараз уже виїжджаю.
Приберіть, будь ласка.
Не рівняйтесь на інших, тим паче, якщо це рівняння заздалегідь з хибним рішенням.
Стоїте в зоні дії знака.
А це всі стоять в якій зоні?
Так само, як і ви.
Ну, виписуйте, бо я опаздую.
А ось це рішення тотожно вашій громадянській відповідальності. Виключно за вашої згоди можемо допомогти перепаркувати залишене авто, аби не було заторів. Так виглядає по вулиці Маяковського та Ізмаїльській свідома позиція наших кермувальників. А цей допис, який було оприлюднено на загальний огляд чомусь, мав двояке бачення наших підписників. Камери чітко фіксують момент злочину. Чужий телефон, випадково залишений на прилавку магазину, поцуплено невідомим. Саме нахабно поцуплено і ніяк інакше. Він забрав чуже майно. Більш того, приховав момент злочину, змовчав на питання і чітко усвідомлював свої протиправні дії та можливі наслідки.
Она вернулась, и они с ним вот тут столкнулись, и он не признался, что он забрал телефон.
Подивіться, як вправно ховає він своє безсоромне обличчя. Якщо хтось пізнав цій особі знайомого, обов'язково повідомте на телефон гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Конфіденційність гарантуємо. А якщо наш випуск бачить сам порушник, у вас ще є можливість анонімно його повернути. Рішення за вами. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.